І три, дві, одна, мотор!
Називати тебе Ельфі?
Навряд чи це тактовно, я не...
Знаю, а ти називай мене Галіндою.
Це ж твоє ім'я.
Не варто сваритись.
Багатьом подобається Wicked Чародійка. Багатьом вона потрібна.
Ця історія дуже мені близька, адже вона стверджує те, що можливості будь-якої людини безмежні.
Годі!
Навчись керувати емоціями. І всі обрії тобі відкриються.
Це неймовірно.
Я обожнюю цю історію вже двадцять років. У ній йдеться про боротьбу за правду і про те, як важко тому, кого не розуміють.
Ви ходіть за мною.
Звісно.
Не ви. Ви, міс Ельфабо.
Фільм піднімає близькі для мене теми: навчання в університеті, нові знайомства, прощання з друзями. Це місце чарівне, і життя там дивовижне. Це те місце, де ви починаєте мріяти.
О, я так хочу стати чародійкою, дякую.
Думаю, цей фільм і про індивідуальність, про пошук себе та поєднання моральних цінностей з діями.
Бо не можна з когось насміхатись чи забороняти говорити.
Це було просто неймовірно, люба.
Також цей фільм і про пошук правди.
Нас, тварин, тепер звинувачують у всьому поганому, що стається.
Боротьбу за свою ідентичність.
Послухайте, вам не сказали всієї правди!
Так не можна.
Боюсь, це не нам вирішувати.
І ми дозволимо усе це. Хтось має щось зробити.
Wicked чародійка і про стосунки між людьми, про те, як ці стосунки можуть змінити ваше життя.
Швидше. Сідай. Лети зі мною.
Цей фільм багато про що.
Його створення було не тільки радісним, не тільки веселим і захопливим в усіх сенсах, а й життєво необхідним.
Ти не володієш магією!
Ми зберегли безсмертний дух історії у фільмі.
У тебе дійсно вийшло це.
Зняти такий фільм, особливо у наші часи, це величезне досягнення.
Якщо запитання закінчились, я маю летіти.